Захист прав людини в час війни, яка статистика, якщо порівнювати перші роки повномасштабної війни і нині?
Ми точно не хочемо займатися просто статистикою. І кількість звернень для мене – це не є показник моєї ефективної роботи чи роботи моєї команди.
Серед основних звернень це звернення, що стосуються саме військовозобов'язаних під час проведення мобілізаційних заходів.
Чи усім можна допомогти тим, хто звертається?
Ну, точно не всім.
Яку важливу інформацію варто знати, от, власне, рідним тих, чиї рідні перебувають у полоні або зникли безвісти?
Інструментарій є, але, будь ласка, довіряйте українським органам влади.
Дмитро Лубінець понад 3 роки є уповноваженим Верховної Ради України з прав людини. До цього був народним депутатом 8 та 9 скликань. Юлія Спас є представницею Уповноваженого Верховної Ради України у Волинській області з прав людини 2023 року. Дякуємо вам, що завітали до студії Суспільного. Права людей у період повномасштабної війни, обмін військовополоненими та цивільними людьми, а також повернення українців та дорослих і дітей з Російської Федерації з-під окупації. Ці теми будемо обговорювати сьогодні. Ви у Луцьку з важливої нагоди відкриття Центру захисту прав дітей у Волинській області. Розкажіть, будь ласка, детальніше, власне, який це центр в Україні і яку допомогу зможуть тут отримувати і, власне, надаватимуть маленьким українцям.
Відбулось відкриття вже четвертого центру захисту прав дитини. Перший ми відкрили в Києві, другий ми відкрили в Рівному, і третій в Дніпрі. Через територію Волині ми повертаємо громадян України, які залишаються на тимчасово окупованій території України. Дуже багато ми повертаємо українських дітей. Для того, щоб відбувся додатковий їхній захист, щоб ми зрозуміли, яка треба додаткова допомога, психологічна реабілітація, соціальна реабілітація. Саме в такому центрі побудовані умови, працює мультидисциплінарна команда. І одне з пріоритетних питань, яке ми постійно піднімаємо, який буде відпрацьований в нашому центрі в місті Луцьк, це офіційна фіксація злочинів з боку Російської Федерації проти наших українських дітей. Я скажу відверто, що це достатньо непроста робота. Ми її робимо з нашими правоохоронними органами. В нашому центрі побудований спеціальний формат «Барнахус», де дитина, працюючи з психологом, це відбувається для дитини як така гра, але відбувається фото, відео, аудіо, фіксація розмови, і потім це використовується під час підготовки документів проти Російської Федерації нашими правоохоронними органами за участю міжнародних наших партнерів. Тому сьогодні не просто відкриття, це нова сторінка по захисту прав дитини.
і по фіксації злочинів з боку Російської Федерації. Дуже гарний проєкт, який реалізований, який покликаний, щоб наші українські діти більш впевнено себе відчували, наскільки це можливо в умовах повномасштабної агресії з боку Російської Федерації.
Пані Юлія, як працюватиме Центр захисту прав дитини у Волинській області, власне, і хто туди може за допомогою звернутися?
Наш центр захисту прав дитини, на його базі функціонує наше регіональне представництво Уповноваженого з прав людини у Волинській області. Ми працюємо щоденно з понеділка по п'ятницю, графік роботи з 9 до 18. Прийом громадян у нас здійснюється з вівторка по четвер з 10 до 16 години. Ми працюємо, як і працювали, громадська приймальня, прийом громадян на постійній основі, прийом звернень, консультації і надання абсолютно всієї фахової допомоги, що стосується відновлення порушених прав.
Захист прав людини в час війни, власне, одне з головних завдань вас як омбудсмана до Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини і до представництв регіональних, які, власне, розташовані по всій території України. Яка статистика, якщо порівнювати перші роки повномасштабної війни і нині, власне, де найбільше фіксуєте звернення, у яких сферах і з яких питань?
Ми постійно фіксуємо, що кількість звернень до нас кардинально збільшується. Якщо порівняти 2022 рік, коли я був обраний українським парламентом на цю посаду, кількість звернень зросла втричі. На першому місці це звернення від родин військовополонених, осіб, зниклих безвісти за особливих обставин, військових, ветеранів. Далі йдуть питання соціально-економічного характеру від різних категорій громадян України, найбільш вразливих. Це і внутрішньо переміщені особи, люди з інвалідністю. Ми фіксуємо, що кількість звернень, на мій погляд, це не обов'язково пов'язано з тим, що у нас в Україні збільшилось порушення прав в Україні. Це, на мій погляд, викликано розбудовою регіональної мережі, довіри до нашої інституції, бо кожне звернення не залишається просто статистикою. Ми завжди на нього реагуємо офіційно, юридично, навіть якщо ми публічно його не показуємо, це не означає, що ми ним не займаємося. Скажу відверто, що в умовах війни непросто займатися цією роботою. Якщо хтось з органів допускає порушення, то я обов'язково на це буду реагувати. Друге, ми завжди вимагаємо не просто поновлення прав, якщо можна їх поновити, а щоб зразу робилась превентивна робота на майбутнє. Наприклад, якщо ми побачили системну проблему, то я звертаюсь завжди до керівника відповідної структури, щоб були проведені внутрішні роботи, роз'яснювальна робота з підлеглими, щоб в майбутньому подібних випадків, подібних порушених прав ніколи не відбувалося.
Ви кажете, збільшується кількість звернень, ну, от, в будь-якому випадку ви даєте офіційні відповіді, надсилаєте. Чи усім можна допомогти тим, хто звертається, от, власне, за ці роки повномасштабної війни?
Ну, точно не всім, Наприклад, родини осіб, зниклих безвісти за особливих обставин, особливо коли останні відомості про їхнього рідного близького були з території, яка зараз під тимчасовою окупацією Російської Федерації. Зрозуміло, що є якісь інструментарії, ми їх використовуємо. Це навіть звернення там до російської сторони через наших посередників або там пряме моє спілкування з моєю візаві російською, з Москальковою. Але ти не можеш натиснути на росіян, щоб вони давали більше відповіді чи швидше відповіді. То зрозуміло, тут максимально складна ситуація. І тут, користуючись нагодою, ми хотіли подякувати всім міжнародним партнерам, які нам допомагають. Цілком зрозуміло, що на 100% всім заявникам прямо сьогодні допомогти неможливо. Але можливо зробити все, щоб юридично зафіксувати звернення, зробити відповідні юридичні процеси, щоб в майбутньому, принаймні, була надана відповідна відповідь і за можливістю поновлені права. Ми точно не хочемо займатися просто статистикою. І кількість звернень для мене – це не є показник моєї ефективної роботи чи роботи моєї команди. Я вів навіть окремий критерій оцінки нашої роботи. Це скільки ми поновили порушених прав громадян України. От якщо за попередній рік, за 2024 я отримав 123 тисячі звернень, близько половини ми змогли відновити порушені права. Десь це поновлено було соціальна підтримка, допомога від держави, комусь ми відновили документи, когось ми повернули з російського полону або повернули українських дітей. Але це чітко йде від розуміння, що за кожною цифрою, за кожним зверненням є конкретна життєва обставина, що це є люди. Для нас немає важливих чи неважливих звернень. Кожне звернення особисто для мене, для моїх представників, для моїх представників регіональних, це не просто звернення від громадян України. Інколи ми переживаємо з нашими заявниками їхні сімейні обставини, життєві обставини. Зараз Україна робить все, щоб дійсно захистити права своїх громадян.
Пані Юлія, яка ситуація зі зверненнями і ключовими питаннями на Волині? От, власне, якщо проаналізувати від того часу, коли вас 2 роки тому призначили на цю посаду Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини у Волинській області.
Найчастіші звернення ми фіксуємо саме за останній період. Це порушення під час мобілізаційних заходів працівниками ТЦК та СП. Якщо говорити Про кількість звернень, то станом на сьогодні їх уже більше як 1700. За минулий рік кількість звернень була 2826 і 3087 повідомлень про порушення прав і свобод, а за 2023 всього лише 1500 звернень. Ну, тобто кількість звернень зростає, і це, мабуть, пов'язано, власне, з довірою до інституцій і з надією людей на те, що, звернувшись до нас з порушеним правом, є ймовірність, так, у разі вжиття всіх необхідних заходів поновити це право, яке є порушеним. Дуже багато також у нас звернень і що стосується саме порушення інформаційних прав, коли не надаються відповіді на запити на доступ до публічної інформації, коли люди не отримують відповіді від посадових осіб органів державної влади, місцевого самоврядування щодо своїх звернень протягом терміну, який встановлений відповідно до законів України, так, про звернення громадян, про інформацію, про доступ до публічної інформації.
Якщо говорити про власне процеси порушення мобілізаційного процесу, скільки цих заяв отримують підтвердження і скільки власне відкривається кримінальних проваджень, якщо говорити про Волинь?
70 звернень в нас з початку року, саме що стосується по Волині і що стосується порушень прав під час мобілізаційних заходів. Ми ж реагуємо не тільки на звернення, реагуємо на інформацію, яка з'являється у засобах масової інформації чи в соціальних мережах. І нами скеровуються відповідно листи одразу до військової служби правопорядку як органу, який повинен реагувати згідно закону про військову службу правопорядку на такі злочини, які скоюються працівниками ТЦК та СП. Ми скеровуємо відповідні листи до правоохоронного сектору. У відповідь ми отримуємо різне реагування, тобто в основному проводяться перевірки по викладених фактах, по деяких відкриваються кримінальні провадження, по деяких ні, якщо немає складу злочину.
Ситуація по країні, вона плюс-мінус однакова. Скажу відверто, що ми отримуємо достатньо велику кількість звернень по порушенням прав під час мобілізації. Не завжди ми знаходимо підстави щодо застосування якихось санкцій до відповідних працівників ТЦК СП. Але тим не менш, за нашими реагуваннями за 2024 рік притягнено 50 співробітників до дисциплінарної відповідальності і відкрито 25 кримінальних справ. З іншого боку, ми неодноразово стикаємося з тим, що громадяни України трактують законодавство виключно на користь себе, не дуже часто згадуючи про обов'язок захищати свою державу. Плюс ми бачимо, що ті громадяни України, які не встановлюють резерв плюс, або в резерві плюс є інформація, що особа в розшуку, то треба не чекати, поки працівники Національної поліції ТЦК СП будуть перевіряти ці документи, а треба наперед вже звертатись. З іншого боку, моя позиція дуже проста. Робиться все на підставі діючого законодавства. Якщо вимагаються документи, то це повинні робити представники Національної поліції. У них є таке право. Якщо проводяться мобілізаційні заходи, то представники ТЦК СП не мають права використовувати балаклави, не носити одяг без розпізнавальних знаків, до якої військової частини вони відносяться, до якого територіального центру комплектування вони відносяться. Вони повинні на вимогу громадян України так само надавати інформацію щодо себе. Це в першу чергу стосується Національної поліції. Тому тут треба точно всім розуміти, що всі повинні діяти на підставі діючого законодавства. І тоді, на мій погляд, буде дуже багато змін в нашій державі, і в тому числі по процесу мобілізації. Закони повинні виконувати, безумовно, в першу чергу представники держави, але і громадяни України повинні не забувати за те, що повинні все робити на підставі діючого законодавства. Плюс ми отримуємо достатньо велику кількість від військових ветеранів, пов'язаних з різними питаннями. Наприклад, десь не нараховується фінансове забезпечення, десь не виплачується одноразова грошова допомога, пов'язана з пораненням або навіть більше з загибеллю. І дуже часто я стикаюсь з тим, що сім'ї героїв-героїнь або навіть герої-героїні, наші військовослужбовці, приймають рішення в першу чергу звертатись до адвокатів, витрачати додаткові кошти, ніж звернутись до інституції, яка прописана в Конституції України, це до нашої інституції, Уповноважений Верховної Ради України з прав людини, в максимально легкий спосіб. Є телефон гарячої лінії, є звернення на електронну адресу, є регіональні представництва, які зараз відкриті в кожному регіоні України. Мені здається, що спочатку громадянин України чи громадянка України повинні скористатись важелями впливу державними інституціями. А вже якщо не буде дійсно якоїсь дієвої реакції, законної реакції, тоді вже можна звертатись до суду, звертатись до інших структур і звертатись за юридичною допомогою на комерційній основі, скажу так.
Щотижня у Луцьку, в центрі міста, на Театральному майдані відбуваються акції щодо нагадування про військовополонених, які перебувають у російському полоні, а також осіб, які є зниклими безвісти. Власне, ви вже говорили про те, що ваш офіс долучений до процесу повернення українців із полону, із окупації. Яку важливу інформацію варто знати, от, власне, рідним тих Чиї рідні перебувають у полоні або зникли безвісти, що не варто робити, щоб не нашкодити, поки триває пошук чи, власне, переговорний процес щодо обміну?
Перше, чого я би взагалі не радив, це пряме спілкування з представниками Російської Федерації. Це різні запити. Ми зараз отримуємо інформацію, що росіяни масово почали телефонувати, звертатись до родин наших військовополонених, осіб, зниклих безвісти, нібито, що Україна блокує повернення. Це така спецоперація з боку російських спецслужб проти нашої держави. Я завжди кажу, хочете надіслати запит, будь ласка, в законний спосіб через представників України. У нас є важелі передачі цієї інформації. Ми публічно показали, що йдуть перемовини. Я неодноразово публічно звітував і показував, що в мене є пряме спілкування з моєю візаві Москальковою, через яку ми передаємо листи для військовополонених. Навіть передали більше 3000 пакунків для наших героїв, які залишаються в російському полоні. Тобто інструментарій є, але, будь ласка, довіряйте українським органам влади, розумійте, що росіяни хочуть використовувати в тому числі родини військовополонених. В разі звернення до вас з боку Російської Федерації терміново повідомляйте про це Службу безпеки України. Нам треба тиснути всім разом, всьому демократичному, цивілізованому світу на Російську Федерацію для того, щоб був організований там великий обмін всіх на всіх. Ми неодноразово про це казали представникам Російської Федерації. Ми пропонували організації термінового там повернення, репатріації важкопоранених, важкохворих. І зараз діє принцип повернення: хто довше в полоні, той раніше повертаються. Я думаю, що ви звернули увагу, що останні обмінні процеси, в першу чергу Україна повернула тих, хто в полоні 3 або більше років. Не завжди юридичний статус військовополонений автоматично означає, що ця людина йде на повернення. У нас достатньо велика кількість повернутих героїв-героїнь, які мали статус особа зникла безвісти за особливих обставин. Тому ще одна порада родинам: продовжувати вірити, вірити в Україну, вірити в Збройні Сили України, розуміти, що українська влада, представники України роблять абсолютно все, щоб повернути кожного і кожну з російського полону, і робимо ми це абсолютно кожного дня. І в першу чергу заслуга, що повертаються наші Військовополонені – це заслуга Збройних сил України, які беруть в полон російських окупантів, російських терористів і таким чином додають додаткові інструментарії, важелі впливу на російську делегацію, і ми приходимо до якихось домовленостей.
Сьогодні в Україні кожен день випробування, тому що Росія продовжує обстрілювати мирні міста і селища України, робити масовані атаки ракетами і шахедами, і, власне, обстріляні будинки, палаючі вулиці. Це тепер наша з вами реальність. Скажіть, будь ласка, як відбувається робота щодо захисту прав постраждалих осіб внаслідок збройної агресії Російської Федерації?
Після того, як відбувається обстріл, бомбардування будь-якого населеного пункту, ми отримуємо інформацію щодо цього. Там, де є можливість, фізично присутні мої регіональні представники прямо на місці. Вони спілкуються з громадянами України, дивляться масштаби руйнування, тут же спілкуються з представниками різних органів влади і виходять з розуміння, що буде зроблено. Перше, друге, третє, хто починає включатися, які благодійні фонди включаються, допомагають.
Людям, які от, власне, втрачають домівки чи бізнесу, який втрачає виробничі приміщення, фіксувати правильно ці злочини і потім в подальшому сподіватися на компенсацію. Є якийсь тут алгоритм?
Алгоритм дуже простий. Перше, повинна бути фіксація з боку відповідних правоохоронних органів. Друге, я всім раджу скористатись своїм правом надання інформації щодо зруйнованого житла, приміщень до Міжнародного реєстру збитків. Це фактично той інструментарій, який дозволить в майбутньому отримати, на мій погляд, отримати повне відшкодування з боку Російської Федерації. Третє. Це скористатись своїм правом безпосередньо звернутися до відповідних структур прямо зараз на отримання додаткової допомоги. Якщо житло підлягає відновленню, є відповідні програми, є місцеві програми, є державні програми по відновленню. Є дуже багато благодійних фондів. Тут ми готові проводити додаткове інформування громадян України, які фонди додатково допомагають. Є великі фонди, які займаються встановленням нових вікон. Є фонди, які надають першу допомогу у вигляді харчів, одягу. Є фонди, які навіть оплачують тимчасово якесь житло, якщо повністю житло було зруйновано. Тобто це величезний спектр допомоги, який можуть громадяни України отримати. Але саме головне, я дякую за те, що ви окремо про це запитали, це юридична фіксація зруйнованого майна. І не тільки майна, бо в реєстрі збитків можна подати інформацію і щодо втраченого здоров'я, психологічного, медичного здоров'я щодо себе або своїх рідних. Тому я дуже Сподіваюся, що громадяни України будуть використовувати цей інструментарій.
Серед тих благодійних фондів, які працюють на Волині і дійсно надають таку допомогу, це і встановлення, монтаж вікон, це і першочергова допомога, яка надається одразу після обстрілів, коли привозять плівку, так, щоб просто хоча б елементарно зробити перші кроки. То це благодійний фонд «Рокада» у нас діє на Волині, це благодійний фонд «Право на захист», це благодійний фонд Stabilization Support, Червоний Хрест. Крім цього, на місцевому рівні також запроваджені відповідні програми, це і компенсація за оренду житла тимчасова з місцевого бюджету, ну і, власне, фіксування руйнувань, яке починається в першу чергу зі складання акту, який до комісії, складання якого залучені, власне, органи місцевого самоврядування, правоохоронний сектор, ДСНС, і від цього вже далі відштовхуватися. Також є ще один із важелів, це в Дії, також є відповідний розділ, де можна отримати саме компенсацію за зруйноване або пошкоджене житло. Є весь перелік алгоритм дій, які документи необхідно подати, от якраз таки цей акт і ряд інших документів. Тобто до нас звертаються, ми надаємо консультації людям, якщо в тому є потреба, і перенаправляємо до наших партнерів, благодійних фондів, які першочергово можуть покрити потреби.
Дякуємо вам, що завітали на Суспільне. Про права людей в час повномасштабної війни, обмін військовополоненими, а також повернення з депортації та з окупації дітей з Російської Федерації. Про це, власне, сьогодні мали розмову з Дмитром Лубінцем, уповноваженим Верховної Ради України з прав людини, та Юлією Спас, представницею Уповноваженої Верховної Ради України з прав людини у Волинській області. Дякуємо, що були з Суспільним.